Вітаю всіх любителів природи з початком календарної весни. Подивіться, як гарно квітне вільха. Раніше я вам показувала родичку вільхи, теж з родини березових. Ліщину, звичайно, вона розквітла ще в лютому. А це, подивіться, дуже схожі сережки вільхи з чоловічими квіточками. В них теж тичинки з пилком. Вільху можна відрізнити зараз від ліщини по таким характерним плодам. От подивіться, всі ви знаєте і бачили, такі плоди на вільсі висять всю зиму, а зараз навесні нарешті впадуть на землю, щоб дати початок новим рослинкам.